44 летальні випадки від ковід у Чернігівській області. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб. За минулий тиждень до закладів охорони здоров'я області звернулося на 8% більше осіб, яким встановлено діагноз ГРВІ. Дитяча захворюваність також підвищилася майже на 11%, повідомляють в обласному центрі. А от у Прилуках кількість звернень до сімейних лікарів має тенденцію до зменшення.
Беручи до уваги останній тиждень лютого місяця, це з 26 лютого по 3 березня ми мали цей тиждень, ми мали 208 випадків людей, які звернулися на прийоми до сімейних лікарів, і їм було встановлено діагноз гостра респіраторна вірусна інфекція. Ковіду не зафіксовано було за той тиждень. Починаючи з першого тижня березня, ми вже маємо зменшення кількості звернень.
Протягом березня зафіксовано 179 випадків захворювання на ГРВІ серед дорослого населення. Також у трьох пацієнтів виявили коронавірусну хворобу. Людмила Слободенюк пояснює таку кількість випадків захворювань частою зміною погоди.
Люди забувають, що це ще більш до зими ми маємо клімат такий, погоду маємо більш зимову. Тому дещо трішечки роздягаються, дещо трішечки контактують більше.
Про кількість звернень до міської дитячої лікарні цікавилися у виконуючої обов'язки директора Олесі Цибенко. Говорить, за останні тижні спостерігається зростання випадків захворювання на ГРВІ у дітей. Водночас грип виявляють не так часто.
Захворюваність серед дитячого населення міста Прилук на ГРВІ залишається на рівні лютого 2024 року. У лютому місяці було 512 випадків захворювань, на грип 38 випадків. У березні місяці за 2 тижні фіксується 146, за один тиждень і за другий 139 випадків звернень з ГРВІ, грип відповідно 9 і 1 випадок. Захворюваність на грип зменшилась, має тенденцію таку, а на ГРВІ залишається на рівні минулого місяця.
Аби зменшити ризик захворювання серед дітей, лікарі радять дотримуватися найпростіших рекомендацій.
У весняний період треба звернути увагу на харчування дітей, на те, що потрібно додати до раціону вітаміни обов'язково і бажано такі аптечні вітаміни, типу профілактон, супрадин, і обов'язково і багато з дітьми гулять на вулиці, на свіжому повітрі, ну і менше, щоб діти сиділи в гаджетах.